Дорогі друзі, брати і сестри, хочу разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Достоїн слави. Амінь. Алілуя. Знаєте, для мене дуже такі зібрання є дуже-дуже цінними та особливими. Особливими тим, що дійсно тут по-особливому, особисто для мене, відчувається присутність Божа. Відчувається, як Господь виливає свою благодать. І я думаю, кожен, зокрема, хто відкриває своє серце перед Богом, той відчуває Його. Я так слухаючи, брати, сестри, хтось розказує свідчення, де Бог явив там милість, там чудо Бог явив, там благословив. І знаєте, я також хочу коротенько засвідчити, де одного разу Господь також явив своє велике і велике чудо. Знаєте, я проживаю вдома один, і в мене є такий коліноопор. Хто має, можливо, травму, то, можливо, стикався з цим і розуміє, що то за інвентар. Там, де можна стояти. І на той час, на сьогоднішній день я проживаю вдома один, але на той час я проживав ще з своїм братом і невісткою. Тобто братова дружина, і була в них тоді одна дитинка. Звали її Ангеліна. І уявіть ситуацію, я стою на коліноопорі, прив'язаний так. В той час прийшла до нас додому наша мама, і я стою, стоїть в кімнаті мама, невістка і малесенька дитина, якій 2 роки. І я стою так і кажу до мами, і кажу: мамо, зроби мені, будь ласка, чай. Мама пішла, зробила для мене чаю і поставила тут біля мене, там де біля коліноопора є стіл, і поставила там чай. Гарячий чай. І знаєте, я так собі стою, подякував мамі, невістка з мамою там собі щось спілкуються, а маленька дитина, якій 2 рочки, вона підбігає до того стола, стає на пальчики, і вона, та дитинка була в футболці чи в майці, вже не пам'ятаю, тонесенький, і вона бере цей кип'яток і виливає на себе. Уявляєте ситуацію? 2 рочки дитині. Вона бере і виливає цей чай на себе. Знаєте, звичайно, дитина почала плакати, невістка забрала дитину і побігла до себе в кімнату.
Я стою так на колінному опорі і кажу до своєї мами: мамо, вийди, будь ласка, з кімнати. Я буду молитися. І знаєте, була коротенька молитва. Я говорив до Господа, кажу: Боже, я в своєму житті бачив, як Ти не раз відповідав мені на молитви. Я бачив, як Ти являв чудеса, і я там перераховував. Кажу: Боже, як Ти явив чудо над моїм швагром, над невісткою, над мамою. Явні, кажу, Господь, я бачив чудеса. Боже, я кажу, знаю, що Ти зараз знаєш, що зараз сталося в цьому домі. Кажу: Боже, я знаю, що Ти бачиш, що ця дитинка розляла на себе цей чай гарячий. І знаєте, коли я це говорив до Бога, я собі сам задавав питання, чи я вірю в те, що зараз Господь бачить те, що зараз сталося тут, в цьому домі. І я даю собі відповідь: так, я знаю, що Господь бачить. І даю собі відповідь, чи я вірю, що Господь може зараз допомогти мені в цій ситуації. І я знаю, даю знову собі в думках своїх віру, що Господь не тільки бачить, але й може допомогти в цій ситуації. Господь, допоможи мені. Допоможи цій дитині, яка зараз обільялася цим кип'ятком. І знаєте, і була завершена молитва, коротесенька, декілька слів. І заходить моя мама в мою кімнату, і я задаю їй перше питання. Мамо, а як дитина? Моя мама моя так з опущеними очима донизу говорить: посиніло тут все. Після опіку, знаєте, як опеклася, все посиніло. Від груді так до животика, дитина кричить. І я знову кажу до мами: мам, вийди, будь ласка, я буду молитися. І знаєте, подібна молитва була звершена до великого, святого і живого Бога. Я кажу: Боже, я знаю, що Ти бачиш цю ситуацію. І я знову задаю собі питання, чи я вірю, що Господь знає і бачить це. І я даю відповідь, що так, Господь знає. Кажу: Господь, Ти бачиш, що сталося.
Господь, ти бачиш, що посиніло в дитинки тут на груді, але я вірю, що ти можеш допомогти тут. І я знову даю собі питання, чи я вірю, що навіть в такій ситуації може допомогти Господь. І я знову даю собі відповідь, що так, Господь може. І завершена була молитва. І через пару секунд, чи там, можливо, якісь там півхвилинки пройшло, не пройшло, заходить мама. Я знову задаю їй мамі таке саме питання: мамо, а як дитина? Мама знову з опущеними очима говорить до мене, що вже піхурці набирають. Я не знаю, хто медик, можливо, розуміється і знає, як це правильно говориться. Знаєте, таке, знає, водичка вже піхурці. Не тільки посиніло, а вже й піхурці. Дитина кричить на цілу хату. І я кажу: мамо, третій раз. Мам, вийди, будь ласка, я буду молитися. І знаєте, чисто по-людському можна сказати, знаєте, я їжджу на автомобілі, і можна було б по-людському сказати: Ваня, досить молитися. Могла би сказати моя мама, невістка: Ваня, досить молитися. Йдемо, сідаємо в машину і їдемо в лікарню. Але знаєте, я не раз бачив в своєму житті, як Бог дійсно являв великі-великі чудеса. Одне питання, коли ти чув, як Бог являє чудеса від когось іншого. Друге питання, коли ти бачив в своєму домі, як Господь являв чудеса. І я кажу до мами: будь ласка, вийди, я буду молитися. І я звершую третю, знову коротеньку молитву. Подібним образом. Я спілкувався з Богом так само, як я зараз спілкуюся, як зараз говорю. І кажу: Боже, я знаю, що ти бачиш цю ситуацію. І я знову собі задаю питання, чи я вірю, що Бог бачить. Я даю відповідь: так, Бог бачить. Боже, я знаю, що ти бачиш, що посиніло, піхурці ці взялися. І я даю знову ж питання, чи я вірю в те, що зараз Бог бачить цю ситуацію, яка відбувається, що посиніло, що піхурці ці взялися. І я даю собі відповідь: так, я вірю, що Бог все це бачить.
І я говорю: Боже, да, посиніло, да, піхурці взялися на тілі дитини. Ну кажу: Боже, я вірю, що навіть в такій ситуації ти можеш явити милість. Ти можеш допомогти. І це була така коротка молитва. Але я задавав собі питання в думках, чи я вірю в те, що зараз я говорю. Що Бог може. Одне питання говорити, друге вірити. І коли я говорив, Боже, в думках, що я так вірю, що Бог може явити милість. І приходить третій раз мама в кімнату. І я кажу до мами: як дитина? Я вже по обличчі мами зрозумів щось, що краще щось. Але задаю питання, як вона, як дитинка, 2 рочки? А мама дає таку відповідь. Оці піхурці, які, каже, були на дитині, появилися на наших очах з невісткою. Мої батьки, мама, невістка, брат, всі родичі, вони, я скажу, православними християнами. І на їхніх очах, мама каже, на моїх очах і невістки, оці піхурці зникли. Тіло, яке було повністю від груді до животика, повністю синє, каже, перед очима, воно все це зникло. А дитина, яка плакала, вона, каже, почала сміятися. Алілуя! Алілуя, браття і сестри! Я хочу задати питання. Що це? Повезло. Випадковість, як нас ми, так люди часто говорять, випадковість. Сестра говорила, каже, в ямку попали. А буває так, що так в ямку попадеш, що й з дороги можна злетіти і багато біди можна наробити. Але це, я знаю точно, не була випадковість. Це була милість Господа. Алілуя! Слава Ісусу! Жив Господь! Алілуя! Браття, сестри! І я знаю, що до сьогодні, до цього місця, як брат говорив, нам допоміг Господь. Алілуя! І я знаю, що в кожного, зокрема, в нас є якісь переживання, в нас якісь є проблеми, нужди. І ми часто, можливо, молимося, знаєте, і немає відповіді. І, можливо, ми вже Знаєте, бо довгі роки молимося, немає відповіді. Можливо, зараз ти чуєш, дорогий друже, моє свідчення і задаєш собі питання, а чому так, Господи? Помолися, і є відповідь. Я чесно скажу, я не знаю. Але я точно знаю і хочу сказати, якщо ти молишся, не зупиняйся. Можливо, ти молишся за свого чоловіка, який, можливо, вживає алкоголь. Можливо, молишся за своїх батьків, братів, сестер, які ще не знають Господа. Я хочу сказати одне: не зупиняйся в молитві. Бог чує. І прийде момент, я вірю, якщо ти не зупинишся, Господь подасть відповідь. Алілуя! І я впевнений, прийде перемога. І ти так само свого часу встанеш і засвідчиш, і скажеш, що жив Господь. Бог дав відповідь. Тому хай Бог благословить, дорогі друзі, тримайтеся Господа, бо Він є живий і відповідаючий. А Богу хай буде за все слава. Амінь.